24 лютого з території Білорусі в Україну заходять кілометрові колони рашистської техніки. Одна з перших цілей окупантів – зона відчуження і Чорнобильська АЕС.
Було так неожиданно і, честно говоря, по-предательски так. Ну хто ж так думав, що Росія вдруг як фашисти.
Почали телефонувати, що почалася війна, термінова евакуація. От, ну, всі були в розпачі, чесне слово, тому що ніхто не надіявся, що це може статися.
Чи не найяскравіший приклад ядерного тероризму усіх часів. Саме так цивілізований світ пізніше охрестить окупацію росіянами Чорнобиля та Прип'яті. На станції в заручниках опинилося близько 200 людей. Співробітники працювали під дулами автоматів, аби не допустити наймасштабнішої з 1986 року аварії.
Тоді ми вже дійсно побачили, що нічого навряд чи це швидко закінчиться, тому що йшли гусенична техніка, і <laughs> вона йшла безперервно 8 годин, розумієте.
Пан Володимир керує медичним центром у Чорнобилі. Його заклад обслуговує працівників станції. Чоловік принципово відмовився евакуюватися через відповідальність за власний персонал та заклад.
Я вже досить такого віку, що вже особливо нічого не страшно, розумієте? Вже той час боятися вже закінчився, а так лишився, і зі мною лишилося декілька працівників.
Ба більше, навіть в окупації співробітники примудрялися передавати корисну інформацію про переміщення ворога, кількість і тип техніки. І саме завдяки цивільним розвідникам вдалося знищити чимало російського залізяччя.
Звичайно, тут всі розказували, показували, знімали, передавали інформацію, ставили до відома. Ми настільки могли, настільки допомагали.
У самому Чорнобилі на момент захоплення залишилося близько 200 людей, із них півсотні самоселів, багато пенсіонерів. Щоб допомогти їм вижити, керівництво місцевого спецпідприємства вирішує роздати всю їжу зі складів.
Як ще світло було, ми пекли хліб у пекарні, випекали для людей. От розвозили, хто не мог ходити, а так вони приходили, і ми десь 4 чи 5 разів пекли хліб. Потім вже світло пропало, крупи, борошно, дріжджі, ну все, що було на складах, самоселом привезли.
Тим часом рашисти взялися за улюблену справу – мародерство. До 50 одиниць спецтранспорту банально вкрали і вивезли в Білорусь. Все, що забрати не змогли.
Це автомобіль Таврія, який був. Переїхали вони танком. Ці автомобілі вони поприїжджали, ці вони просто порозбирали, порозбивали.
Постріляли вікна, зняли все, що можна було зняти, акумулятори, шини, отак залишили.
Під прицілом росіян опинився і надсучасний моніторинговий центр, який 24/7 аналізує ситуацію із забрудненням у зоні відчуження.
10 квітня, коли ми приїхали сюди, в такому стані ми застали це приміщення.
Пан Микола відстежує стан зони відчуження з 86-го. Ця лабораторія – справа всього його життя. Ще 2014-го за європейської підтримки сюди закупили надсучасне обладнання. Рашисти все, що змогли, відкрутили, зламали, поцупили. Не розуміючи цінності апаратів, розбирали їх у пошуках міді. Загальні збитки – понад 2 мільйони євро.
В травні прошлого року ж починали з первого Пентіва із 386 машин. <laughs> Скажімо так, потому що там
Все інше було розбите, викрадене.
Крім того, російська пропаганда назвала це місце біолабораторією з розробки брудної бомби. У той час, коли ядерне забруднення тут розносили саме кремлівські бойовики.
Відбулося неконтрольоване переміщення воєнної техніки, і внаслідок цього відбулося локальне переміщення забруднення. Одне з наших перших завдань буде після стабілізації в зоні відчуження. Ми будемо проводити нове картування, щоб уточнити зміни. Це завдання не одного року.
Цікаво, що великі російські уми не розібралися не лише із складною дозиметричною апаратурою, а й зі звичайними побутовими речами. Ось такий артефакт у власній квартирі знайшов один із працівників зони відчуження.
Це електричний чайник, який був поставлений чомусь на електричну плитку. Вони, мабуть, хотіли чаю нагріти, води, не знаю.
Ну, ты отец, отец, батя, давай сюда, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Вот, то есть, чувствуется, что россияне.
Саме так Євген Федорович згадує першу зустріч із окупантами. Пенсіонер із дружиною Галиною живе в Чорнобилі з 86-го року. Після аварії чоловік займався тут ремонтом дозиметричної апаратури. Росіяни їх не чіпали, але тягнули з міста все, що погано лежало.
Мимо нас їхали машини, а там всякі там занавески розвиваються, простині розвиваються на тих бронетранспортерах, бо вони зверху все накидано. Ну, це ми бачили. Ходили з гвоздодьорами, ламали дома, де нема людей, де нема людей.
Кабинеты вскрывали, да.
Вони відкривали, там щось шарили, я не знаю, що вони там мали знайти, не знаю.
Найскладніше було місяць жити в інформаційному вакуумі. Новин не було зовсім. І про звірства рашистів місцеві дізналися лише після деокупації.
А ми поняття не мали, що там робиться, ні в Бучі, ні в Ірпені.
Ну, тому що інформацію не доходило, там зв'язку не та.
Абсолютно ніякої інформації. У нас світла не було, у нас Води не було у нас, ну нічого.
Що таке російська пропаганда, наші герої дізналися від власної доньки, яка мешкає в Москві. Одразу після звільнення Чорнобиля отримали ось такий дзвінок.
Вона таку фразу странну сказала, странну. Вона каже: "Ви що там, з розуму всі з'їхали?" Я кажу: "Альона, ти про що?" "Так у вас же там бендери."
Ну, да.
Ми так переглянули.
Наче вона сама не Бендера.
Да, як, наче вона сама не тут, не в Чорнобилі родилась. І ми так.
Бендера. Ось що значить пропаганда, а?
Та найприємніше для тутешніх жителів і працівників згадувати перший день без росіян. Без усмішки і сліз тут ніяк.
Ми просто побачили, що вони біжать. Вони колонами виїжджали, колонами просто. Заблукали, їхали по цій вулиці, вона маленька, тут вона не проїжджа, так скажемо. А вони заблукали, і ціла колона їде по цій вулиці. Ми на вулиці стоїмо. Вони зупиняються. "Батя, як проїхати на Білорусію?" А ми сміємося.
40 машин їде вже з Києва, того тягнуть, того на прицепи, того на... О!
Життя, що дали їм.
Да. А тоді вже це 1 квітня, і, ну, радості не було меж, чесно.
Хоч деокупували зону відчуження ще торік у квітні, наслідки перебування рашистів доведеться прибирати роками. За оцінками Міндовкілля, загальні збитки від діяльності росіян сягають 135 мільйонів доларів. Але повідомлення про допомогу від міжнародних партнерів дарують надію. Загалом спонсори готові виділити на відновлення понад 200 мільйонів, 15 із них уже освоюють. Єгор Ромахло, Євген Задоєв, Факти ICTV, Єдині новини.